Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і дивимося, як зазвичай, в неділю зранку дивимося ми, вірніше до обіду, розклад на тиждень, тобто передбачення, що скажуть карти, і це буде з 9 по 15 жовтня. Хочу зразу привітати всіх, у кого в цей день день народження, в цей тиждень. Ось, в мене також. Ось, тому йдемо до розкладу. І так, перші у нас овни. Дорогі овни, що вас чекає? Сім жезлів. Сім жезлів говорять про якусь боротьбу, про відстоювання своїх інтересів, про своє місце під сонцем. Тобто виглядає, що вам прийдеться попотіти, боротися з хворобою, з кимось в сім'ї, на роботі, за своє місце на роботі, за підвищення. Ось, якось так. Нелегкий тиждень, але ця карта обіцяє перемогу вам, якщо ви не здастеся. Тільки вперед і повний вперед. Наступні у нас ідуть тельці. Зараз, зараз, зараз я їх візьму. І так, у нас диявол. Не дуже хороша карта, але дивіться, ви, напевно, за чимось зачепилися, за когось зачепилися, не можете ніяк від чогось відчепитись. Наприклад, знаєте, це, як кажуть, замкнуте коло. Потрібні гроші, іду на роботу. Іду на роботу, не на любиму роботу. Хочу йти на любиму, але там менше платять. Тут більше платять, бо в мене сім'я, тому я мушу йти на роботу, мені треба годувати. Це наприклад. У вас буде якась така, знаєте, дійсно замкнене коло, з якого ви не можете вийти. Від чогось ви не можете відчепитися. Жертва цієї ситуації, або ще від когось залежним бути. Що ще може бути? Може бути, що у вас цього тижня проявлятимуться дуже такі нехороші якості, як ревнощі, злість, психувати будете, всі вас будуть, можливо, нервувати. Можливо, вам щось запропонують і не дуже коректне, щось підле, швидко заробити гроші, когось обдурити або ще щось. Будьте просто обережні. Ця карта «не спокушайтеся». От вона так і радить. Не спокушайтесь на щось легке, на легкі гроші, на гарну мордашечку, немає значення, то є чоловік чи жінка.
Спокусилися і все, і сидите десь. Може бути дуже еротичний ще тиждень. Тепер переходимо до близнюків. Дорогі близнюки, а у вас король жезлів. Король жезлів говорить про соціальне життя, про суспільство, про якісь виступи публічні, про організаторські здібності, про, якщо вам запропонують роботу, наприклад, ви отримаєте так, тобто вас візьмуть на роботу, і плюс ще дуже хороша посада, відповідальна, звичайно, але може бути така посада, що вам прийдеться часто від'їжджати, наприклад, у відрядження. Ось, це може бути, до речі, і військовий. Наприклад, ваш чоловік прийде у відпустку. Ось, якось так, якщо ви жінка, то прийде у відпустку, бо це чоловіча все ж таки картка. Якщо ви чоловік, в принципі, збираєтеся, можливо, в дорогу, якась невідкладна справа. Але карта все рівно говорить про хороші речі, про якісь організаторські речі, про волонтерство теж може говорити, і про якусь посаду. Тепер переходимо до раків. Дорогі раки, а у вас двічка мечів. От тільки не пам'ятаю, в кого було минулого тижня. Ну, неважливо. Дивіться, будьте уважні. Цього тижня будьте уважні, що ви робите, з ким спілкуєтесь, з ким знайомитесь і усі свої справи. У вас може приходити, раки взагалі дуже інтуїтивні, і вам може теж приходити якась інтуїція, наприклад, вам зраджують або вас підсиджують на роботі. Будьте уважні, ваша інтуїція вас не підведе, тільки прислухайтеся до неї. Ще що, може бути перемир'я. Наприклад, у вас була сварка з кимось, і цей тиждень у вас буде ніби перемир'я. Це не значить, що ви помирилися. Ні, конфлікт не відсунуто, просто перенесено, будемо так казати. Ось. І дві біди якісь з двох сторін. Хтось вам щось недобре може порадити, якось так. Тепер переходимо до львів. Дорогі льви, а у вас якась дуже така, знаєте, карта, меланхолійна карта, якась така гармонійна карта. Не дуже звично це на вас, це не ваш Це можна більше сказати до водоліїв, але дивіться, якась меланхолія, якась, знаєте, така стабільна ситуація, розміреність, ніби час зупинився. В принципі, і нічого не хочеться, хочеться, можливо, відпочити у відпустку, розслабитись. Отакий, знаєте, а ви під кінець тижня зрозумієте, що ви розслабились. Якщо ви хворієте, то це карта показує, що ви йдете на поправку, наприклад. Ось, це хороша карта, в принципі. Примирення може бути теж з кимось. В принципі, хороший тиждень, рівномірний тиждень, без якихось вверх-вниз, без якихось ахтабанів, веселих гірок і тому подібне. Все якось пройде рівномірно, плавненько і з таким, знаєте, ну, приємно. Якось так. Тепер йдемо до дів. Дорогі діви, а ви королева жезлів. Тобто виглядає, що ви берете все в свої руки, кошка, яка гуляє сама по собі, і починається займатися, наприклад, починаєте займатися якоюсь суспільною справою, організовувати щось. Можливо, більше почнете звертати на себе увагу, покажете свою незалежність, що ви можете кимось керувати, наприклад, з начальницею бути. Ось, в принципі, це дуже хороша карта, показує вашу таку свободолюбивість, показує вашу вміння керувати, вміння поводитися з іншими і кокетно, і, наприклад, дуже так красномовно, переконувати когось. Ось, якщо ви жінка, то, можна сказати, у вас від кавалерів не буде відбою, ну, будемо так говорити, штабелями будуть падати, як будуть бачити вас. Таке враження, що ви, енергія так і кишить від вас, вірніше, кипить і розлітається, і іскриться енергія у вас. Тепер переходимо до терезів. І так, дорогі терези, а у вас маг. Тобто, вітаю вас, у кого день народження, і скажу одне, все у ваших руках. У вас все вдається, ви зможете когось і переконати, і бізнес вдається, і у вас і таланти якісь нові, можливо, відкриваються, і ви, як той жонгльор, всім, всім керуєте, все у вас під рукою, все у вас якось так влучно, все. Дуже хороша карта, дуже вправний тиждень. Ви зможете все абсолютно, що ви запланували. Єдина порада карти – не розмінюватися на все і зразу і велике, і багато зробити собі. Дивіться, все покроково робіть. Тобто, Спочатку найважливішу справу, потім іншу, повірте, і у вас, бачите, безкінечні можливості у вас цей тиждень. Дуже хороша карта, вам удачі і всього найкращого. Тепер переходимо до скорпіончиків. Дорогі скорпіончики, дивіться, а ви вибрали свою карту. Вірніше, я для вас її вибрала. Це ваша енергія, це ваша стихія, вода, емоції, хороші зустрічі, приємні моменти. А у вас буде якась така насолода, можливо, будете з кимось святкувати, наприклад, з Терезами якісь юбілеї, день народження, якісь приємні відвідини, там 100 грам випили, там чайочку попили, печенюшку закусили, гарно побалакали по душам, можливо, комусь і серце вилікували, а можливо, закохалися, і таке може бути. Тобто романтичний період у вас почався. Хороший тиждень, приємний тиждень, можна сказати. Тепер переходимо до стрільців. Дорогі стрільці, а у вас випадає жриця. А жриця говорить про якісь таємниці. Жриця говорить про бездіяльність і не стрявайте свого носа, нікуди не висовуйтесь. Будьте десь, заляжте на дно і спостерігайте. Відкрийте вуха, очі і відчувайте. Прислухайтеся до своєї інтуїції, до якихось інсайтів, до якихось знаків з Всесвіту. Ви як провідник між двома світами, між, ну, ви знаєте, між якими світами, зараз не буду говорити. Ось так. Ви будете отримувати якусь інформацію, яка недоступна, наприклад, іншим людям. Якась таємна інформація, якась інформація з того світу, наприклад. В принципі, карта так і радить нікуди не пхатися і прислухатися до своєї інтуїції. Можливо, ви познайомитеся з жінкою, яка вам переверне все життя, тому що ця жінка розуміє чоловіка, будемо так говорити, сліпо. Ось, без слів. Вона знає, що він хоче. Це може бути і коханка, це може бути і любима жінка. Тепер переходимо до козирогів. Дорогі козироги, а у вас паж мечів. Паж мечів говорить про таке, знаєте, поводження дитяче, про дерзке поводження, про непослушання, про підглядання, придирання, знаєте, такі з вибриками, як молодий жеребець. Ось.
Можливо, що у вас будуть дрібні якісь сварки, дрібні якісь неполадки, дрібні прирікання, хтось слово сказав, хтось скривдив. Можливо, що ви будете до когось придивлятися. Може бути, що, наприклад, на роботі за вами хтось слідкує, або хтось вдома слідкує, з сусідів слідкує, хтось через шпарку заглядає. Будьте просто пильними. Ось. І знаєте, що ще може бути? З вашими дітьми, з внуками можуть бути якісь, знаєте, такі непорозуміння. От коли людина, ну от не хочу так робити, і все, мама, що ти хочеш від мене? От ви знаєте це все. Оце ось такі якісь ситуації можуть бути. Наприклад, шеф сказав, іди виконуй туди-то, туди-то якусь справу. А ви так, йолі-палі, от сволоч така, я ж не хочу це робити. Ну чому отак не робить? Чому я повинна робити? От якось, знаєте, таке конфлікт сам з собою може бути навіть. Тепер переходимо до водоліїв. Дорогі водолії, а у вас місяць. Дивіться, ну, місяць говорить про якусь депресію, про якусь ситуацію непрозору і не дуже чесну ситуацію. Тобто хтось щось надумав проти вас, можливо, хтось щось проти вас, можливо, має. Якісь нещирі люди, нещирі друзі можуть вас оточувати. Можливо, що просто вам сняться якісь не дуже хороші сни. Вам якось тяжко на серці може бути, передчуття якісь можуть вас терзати і тому подібне. Що ще може бути? Може бути, знаєте, якась ситуація сплине, наприклад, по материнській лінії, тому що це родові шляхи. Можливо, когось буде вагітність, а може хтось дуже бажає вагітності. Це трошечки таке, знаєте, як я сказала, преддепресивний стан, не дуже хороший і недовіра нікому. Якось так. Отаке, знаєте, трошки мутне становище трохи. Але не переживайте, якщо ви жінка, то ви будете дуже-дуже магнетичною. Якось так. Такою, знаєте, жіночною і магнетичною. Тепер переходимо до риб. І так, дорогі рибки, дев'ятка монет. Тобто це хороша карта, це коли у вас достатки, це коли у вас все прекрасно, все чудово, особливо у фінансовому стані, це коли у вас, здається, все чудово, і гроші є, і хата є, любві нема. Ось якось так. Ця карта не говорить про почуття, про задоволення. Ця карта говорить про тіло, про ваше гарне тіло, про достатки. Тобто про якусь землю, можливо, ви якусь спадщину отримуєте, можливо, якусь премію отримаєте, або якісь дивіденди. Ось. Можливо, щось купите або продасте. Ось як ця карта показує, наприклад, урожай, можливо, урожай, хороший урожай. Тобто цього тижня можуть бути дуже хороші прибутки у вас. Якось так. Може, підвищать вам зарплату, а комусь, може, дійсно спадщина прийде. Ось якось так, мої дорогенькі. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе. Разом до перемоги. Гарного, мирного вам тижня. І все буде Україна. На все добре, мої дорогенькі.